Дивіться, зараз дуже такий важливий настав період при вирощуванні плодово-ягідних культур, тому що зараз вони в більшості починають достигати, чи то на вашому овочі, на вашому городі, чи то якісь плоди на різних деревах, чи то виноградники. Зараз потрібно внести, якщо у вас це все знаходиться без хвороб, все чудово, ви все профілактично зробили, це одне. Якщо ні, то звичайно потрібно ще провести обробку по хворобам. Але для того, щоб класно достигали у вас плоди, незалежності ні від нічого, де вони знаходяться, щоб вони мали класний розмір, щоб вони були великий вміст цукрів мали, щоб вони не тріскали, не лопали, то потрібно їм зараз дати ось такі добрива. В основному це потрібно зробити, щоб великий вміст було калійних добрив. Тобто я зараз вам скажу, що в нас є в магазині, а ви собі будете знати, можливо, у вас немає змоги до нас прийти. Це Тростянець, Вінницька область, Гайсинський район, напроти ставка, ось ставок, і отак через дорогу переходите. То в другому магазині вам вже буде легше. Дивіться, що ви можете запитувати зараз на даний момент. Можна взяти Fruity Color. Раз. Можна взяти від Valagro Benefit. Два. Ось такі, бачите, препарати. Два. Це все йде для наливу плодів. Ось можна взяти ось такий плантафол, теж від Valagro 0,2550. Тобто азоту взагалі немає, фосфор є і великий вміст калію. Навіть можна взяти від ось такі, це комбіновані йдуть від Valagro теж мікроелементи, які будуть це все допомагати для того, щоб правильно і ефективно розвивалися у вас ваші плоди. Можна взяти ось просто, наприклад, калійно-фосфорні добрива. Тобто ось від Аргуміна калійно-фосфорні добрива. Вміст тут, дивіться, фосфор, калій, калію 28. Тобто, бачите, є фосфор, калій, магній, бор, марганець, цинк, хелатичний. Тобто є всі мікроелементи і макроелементи, но калія тут саме найбільше. Це дуже непоганий такий результат. Можна взяти ще, ось дивіться, є від Аргуміна чистий калій. Теж буде чудово працювати по листу, під корінь. Ну, це в основному всі я вам показав добрива, які працюють по листу. Тому що є ще калієва селітра, є ще калій магній. Тобто вибір. Реально вибір є класний. Тому заходьте, не будемо раді. Ну як сказати раді? А хто ж це не був би радий, да? Тому що покупці приходять. Будь-який магазин буде тільки за це. Але головне, що є вибір, і головне, що є чого приходити, і головне, є для чого приходити. Тобто, якщо у вас дійсно є ті чи інші Потрібно зробити ті чи інші обробки, то, звичайно, це буде дуже класно для вас, тому що цілий рік ходити, ходити, щоб в кінці що? Пац і все там як не полопало, скрутилося, розміри маленькі, не сладке, т.д. і т.п. Тому вибір за вами.